І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Богдан Суд на Е Б Р сто п'ять, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, і зразу ж підступив. Ну і куди ж на ЄБРчику, на єбрикосу, на єбрикосіку, так? <laughs> Поїхати на Штилі. Звичайно ж, на імбо-позішн, імбо-гірко, на імбо-висотіще. Звідки можна непогано, до речі, перестрілювати суперників, перехлопушувати, я б навіть сказав. Що, напевне, і буде з цим і займатися буде наш герой. За розвідданими я сумніваюся, що тут хтось буде щось пострілювати, бо карта вона така специфічна. А ось е, постріляти по суперникам, ну це просто миле та любе діло, так скажемо, для Е Б Р. Е Б Р, ми знаємо, на таких картах, де не дуже посвітиш, це винищувач. Винищувач і нахлопушувач. Один ворог в нашої команди знищений, так, один нуль в нашу користь, дві тисячі перевага по Х П, вже бій починається чудово. Пересвітив перекатку, дуже злий, злющий Леопард один на нашого героя, пересвідчує навіть і респ суперників, бо там, бачимо, став на сімсот п'ять А, ну не дуже вдала ідея на сімсот п'ятому ставати в дефовський деф, так, в імбо позішн на своєму респі на цій карті. Краще їхати от сюди, де б'ються тяжі, але тут проблема в чому? Е Б Р захопив гірку, і тепер ми можемо по простонародному в задніще понастрілювати суперників. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий. Отут обережно, бо можна впасти, до речі. <laughs> Так високо не піднімається у Е чотири гармата. Так що тут, е, які, якоїсь небезпеки такої і в принципі і немає. вісімсот сімдесят два вже настріляв, поки я розповідав чудові та цікаві історії. два один вже рахунок в нашу користь, але про-, просадка по Х П вже не в нашу користь. Бачите, той, той випасає, випасає, той зуб, зуб точить. Але поки він буде зуб точити, то там наші братіші, в принципі, також його можуть підхлопушити. Огонь, чудово. Я думаю, тут по настрілу буде непогано. Давайте так, десь, ну, шість тисяч, я думаю, без проблем може настріляти. Он там вже і по центру їде. Е, я не помітив, хто їде. Кранваген, а що він там робив? Також у нього невірний план на бій був. <laughs> Так? Він поїхав, став е, спочатку на девбази, а потім взагалі по центру почав проїжджати. Зараз будете жорстоко за це вихлопушені. Це такі помилки, я, на-, я чому наголошую на такі помилки, що треба виправляти такі помилки в бою, правда? Наступного разу будете розумнішими. Ну і, в принципі, <clears throat> Так як ми знаємо, що наші герої відео, вони завжди найрозумніші в боях, у них завжди вірний план на бій, а на ЄБРі взагалі е, спочатку один план на бій, потім інший, а в кінці бою ще й поїхати всіх подохлопушувати та перемогти, якщо перевага у, по танкам у суперників. А тут взагалі, от, ну це вже король гори буде. Виїхав на самий-самий пік цієї імбо-позішн. Там зараз буде не пере... Там зараз не переливки суперникам, вони намагалися продавити, бачимо. Але вони всі зараз звертають увагу на ЄБР. Маусу зараз не, не переливки, це точно. Йому не позаздриш. Оце такі ситуації бувають, ти наче на сильно броньованому танку хочеш продавити, так, а тебе ззаду нахлопушують зверху, і, ну, ну, і немає куди сховатися, і ніхто тобі не може допомогти. До речі, навіть наш Центуріон Екшоник сюди приїхав. Не помітив я, де втратили ЛТшку суперники, так? Також вона навіть і не намагалася на цю гірку заїхати. А поки я розповідаю, вже чотири тисячі, а я хотів шість тисяч, щоб було настріляно в цьому бою. Буде, я думаю, без проблем. Оце сімсот п'ятий, так? Якщо я не помиляюсь, так, невірний був план на бій. І там, і там можна постріляти. І сьомий, по-моєму, також сюди не зможе підняти гармату. По кумполу всі отримують. А із сьомий злий злющий, дивіться, він навіть намагається зараз залізти на гірку. Бо він розуміє, хто тут саме небезпечний, так, вже нарешті зрозумів. Але там гриль прикриває, та ще хто там. Баджер, я думаю, зараз його жорстоко там вихлопушить. Вогонь. Вогонь, їде, їде, їде. <laughs> Вихлопушує. А наш герой вже приготувався, думає, зараз буде дуель на дуель. Ну і що? І так як я казав, фінал бою, поїхати всіх подохлопушувати. Вперед, go, go, go. Я вже навчився ваших, ваші плани на бій вже наперед, навіть в деяких моментах знаю. <laughs> Вже такий експерт, не експерт. До речі, побачимо два бої на різних картах, отже, не перемикайтесь, вони будуть чудові та цікаві. Отже, я вам рекомендую, що вмощуйтесь зручніше та приємних вам переглядів. За дніще я, я заїжджаю. Ну, от так, як я казав, п'ять п'ятсот вже настріляно, буде шість тисяч по-любому. Чому не більше? Ну просто що тут же ще ж і нашим братішам треба постріляти, правда? Тому я так подумав, десь шість тисяч. Зашкірилися в куточку, але це вас не врятує. Це м'яка ціль. Тут обережно не потрапити під постріл гриля, бо може підсмажити.
І вогонь на знищення. Бавари знищено. Майже шість тисяч на стрім. Ну, майже шість тисяч на стрім. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну як же на ЄБРі без Прохорівки, правда? <laughs> Ми вже засумували, до речі, давно не було на ЄБР. На Прохорівці. І зразу ж в ложбінку. Чудово. Центрально. Який наглючий стиль гри, нічого собі. А це дратує суперників, до речі, дивіться. Виїжджає прям повним корпусом. <laughs> Суперники вже, бачимо, дуже збентежені, не, не зрозуміли. Ще ніхто навіть до позиції не доїхав, а А М Ікс тринадцять сто п'ять, ну він не намагається зараз вступати в дуельну дуель, тому що він розуміє, що буде прихлопушений. Тут врятовує один постріл, я так розумію, чарівне колесико, імбо чарівне колесико, а вже потім вже й пробили. Це, напевне, таке буває, коли перший постріл рятує, а другий постріл вже пробиває, так? <laughs> Це з механіки гри на ЄБР. Чудово, збентежив, на центр взагалі ніхто не доїхав. Якщо такий наглючий е, стиль бою, то вже в напрузі тримається вся команда, яка стоїть на алеї, а зараз взяти та просто увірватися. Правда було б шикарно? <laughs> Епічно було б. І братішів наших дуже багато, там і петехи, і естехи стоять. І навіть Мантікора, бачимо, на всяк випадок на алеї стоїть в імбокущику. Для чого? Якщо хтось буде намагатися, ну хто буде намагатися? А М Ікс вже точно не буде намагатися, а ЄБР суперників знищений. Покружляли, покатали. Знову ж показує весь корпус. Хай стріляють, вони десь влучають, десь не влучають, а десь ще чарівне колесико виручає. Врятовує, вірніше. Ось він, на ключі стиль гри. <laughs> Такі. Кожен бій, до речі, на ЄБР на цій карті, він по-своєму чудовий та цікавий. Наприклад, щоб я ось так тут їздив, ну це, бачите, наш герой вміє на ЄБР грати, так? Це, це питань в цьому немає, тому що він завжди в русі, він завжди маневрує, змінює напрямок і тому і не влучають суперники. Але весь бій ось так кружляти, це те ще те задоволення. Цікаво та чудово, але це ще те задоволення. <laughs> По цій ложбінці.
Так, що там? два нуль рахунок. А ну, може, ще й в суху зіграємо. Центр взагалі не може грати, бачите, суперник. Так, який тепер план на бій? Я пропонував зараз по алеї проїхатися. Вже там підтягуються братіші, вже вони натякають, що готові е- до шквального вогню, вихлопушують цей момент на алеї. Останнє око останнього розвідника. Отже що, поїхали. Go, go, go. Братіші, приготувались. Три, два, один. Вогонь! <laughs> Виявив усі. А це чудово. Такого ми ще точно не бачимо, що просто в наглючу зразу ж з перших хвилин проїхати. Це ще не пройшло чотири хвилин бою. З перших хвилин вперед поїхати. Так стоїмо, стоїмо ми в бокущиках, так потім аж потихеньку, потихеньку по алеї. А тут дивіться, яка метушня почалася в суперник. Ми вже знітилися, знітилися. Вже всі намагаються вигнати. Він Мантікора вже братішний братіш приєднався, але, ну, напевне, що даремно, тому що в нього все ж таки немає такої маневреності, немає такої швидкості. Він більше по непомітності. п'ять тисяч двісті сімдесят чотири вже зараз віддано. чотири один по бою. Мені здається, тут шансів вже немає. Просто як в тиру, розстрілюй кого хочеш, кого влучиш, так? Братіші там також вистроїлися, бачимо по центру. В наглючу їде Маус, він розуміє, хто тут самий небезпечний. Ну, як розуміє? Він просто вже злий злющий був на Ібера. Там, по-моєму, небагато, там Яга залишилась, і ще там якийсь танчик залишився. Так. Треба ще їх підсвітити. сім два рахунок. сім тисяч вісімсот дев'яносто перевага по ХП команди. дев'ять тисяч сто п'ятдесят три е, допомога за розвідданими. Майже десять тисяч. І там в куточку СТРВ, чудово, вогонь. Я думаю, вже зараз СТРВ туди потужить. Ще в нас артилерія є. Треба, правда, ближче вже під'їхати, або вже самому постріляти. Також сплюсуємо, до речі, демідж. Оце було крутезно, я вам скажу. <laughs> Так? Наче дослухався до... Бо я дійсно, я хочу завжди якогось такого екшену, так? <laughs> Стояти, ну, як зазвичай стояти півдня в імбокущику, потім потихеньку-потихеньку проїжджати і будуть вихлоп. А тут зразу поїхали, він зразу знітив суперників, зразу що в них метушня почалась. Ніхто не доїхав до центру взагалі, там щось намагався, а й міг зробити, але його потім також вихлопушили агресивно. Ну і тепер всі тут е, залишились е, за залізницею та на гірці. Їх то вже точно без проблем зараз вихлопушать. одинадцять, майже дванадцять тисяч за розвідданими. Ну, якщо сплюсуємо демідж, то вже дванадцять тисяч. Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.